Вітаю всіх на моєму каналі. Канал зветься Тама Мирна, а мене звати пані Тамара. Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом вирощування касетної розсади полуниці. Такі саджанці полунички вже вдалося мені виростити в нашій теплиці. Хоча температура нині сягає до 33 в тіні, навіть до там і більше. На сонці, звичайно, значно більше. Ну, дякуючи тому, що вона у нас притінена, то вони там почувають себе наче як нічого. Якраз йому це 2 тижні. Кореневу систему покажу. Саджанці вирощую для себе. Зараз все покажу. Погляньте, які в мене гарні петуньки. Дуже печуться на сонці, я їх, можна сказати, трошки сховала в тіні каштана, щоб хоч півдня вона була в тіні, а то спікаються, прям згорають квіти. От просто згорають. Але мова піде сьогодні не про квіти, а про саджанці полуниці, які я виростила в касету. Вже ходімте, покажу. А так вона виглядає на моїй літній площадочці, підготовленій мені чоловіком. Кожна касета підписана. Це до слова про те, щоб не заплутати сорти. Ця вже стояла і вчора. Дехто із них, можливо, трошечки припікся, ось як тут. Дехто вже 2 дні стоїть, адаптувався. Але не в'яла. Вчора взагалі принесли, нічого не пов'яла. Зараз подивимося, який в неї корінець. Звичайно, вона там стоїть у мене абсолютній тіні, тому листок, який виходив із центра, він трошки витягнутий. Але я думаю, при достатньому кількості світла він вирівняється. Беремося. Що це у нас за сорт? Приклеєно написано Сандра. Так, це сорт Сандрочка ранній, класний. Хочу дуже собі його розмножити. І ось таку маємо кореневу. Отак уже заплітає. В принципі, що трошки постоє, і акуратненько в землю можна садити в ґрунт. Тут головне загартування, тому що таке пекло, як зараз стоїть, температура у нас сягає якихось... Ну, у нас в тіні 34-33 обіцяють, то на сонці ж можна собі уявити, що там за температурка. Ось. А такий корінець ось у брілки. Самий саженець. Опа. Бо це дуже трудомісткий процес вирощувати в стаканах. Тому я вирощую в касетах для себе. І коли касетну розсаду я зрозуміла посадити раненько, в серпні, наприклад, місяці, то вона розростеться, розженеться, буде дуже гарна на весну і буде гарно давати врожай. Але головне, не пізно садити. А тепер запрошую в тепличку, щоб поглянути я на те місце, де вона утворила свої перші корінчики. Касетна моя розсада. На цих стелажах свого часу росла касетна розсада баклажанів, перцю і капусти.
Да, бур'янець треба прибрати, ви праві. О, бачите, для того, щоб вона гарно вкорінилася, я її саджаю, ну, що в касетах, само собою, а потім накриваю плівкою для створення абсолютного парникового ефекту. Ось на новій плівці добре видно цей конденсат. Ця плівка ось стара вкрита, то в неї конденсат, і він якось так стікає, що навіть і не видно. А тут краплі гарно висять, бо плівочка нова. Звідси, отам стояла вже в мене певна розсада, я її звідти забрала. Це поставила на пізніше, тому що вкоріняється. Лист спочатку лежав, тепер він піднявся, через те і плівку він трошки припідняв. Зараз ми попробуємо заглянути сюди і подивитися, можливо, якісь корінчики вже побачимо. Так, ця стоїть, можливо, треба забирати, корінець ось такий. Ось така рослинка. Центральний листочок росте тоненький і височенький, вже тут темно. У нас тінь, сонячне проміння, воно сюди потрапляє. Так, він немов би відбивається, тому що я створила тут тінь. А для того, щоб в такій жарі, то, оскільки це ж теплиця, плівка, але вона все одно покрита фарбою, адже навесні, як тільки почало світити дуже агресивне сонечко, я її пофарбувала водоемульсійною фарбою в пропорції 3 до 1. Дуже невелику кількість цієї фарби трошки змило дощем і трохи стріпало вітром, особливо в верхній частині. Але затіняючий ефект дуже серйозний, дуже гарний. Для того, щоб створити додаткове затінення, я навіть і тут шторки повісила. Тому що якщо яскраве сонце, от воно проникає кругом, і під плівкою температура тоді може збільшитися до такої, що просто все погорить. Тому у нас тут отакий тіньочок. Отакий у нас шалашик, в якому стоїть у мене полуничка. Звідси мені не зовсім зручно її доставати. По-перше, треба лазити на колінах. Тому вирішила змінити місце дислокації, але досвід мені сподобався. Вдалося мені виростити касетну розсаду в таких примітивних умовах, без фогерів, без спеціально обладнаної теплиці, з поливом автоматичним. А отак просто під плівкою, як вирощують багато хто в домашніх умовах для вкорінення. Ну, оце і мій експеримент, ну, вдався, я вважаю. Тут головне забрати і прибрати листя і обробити, щоб не допустити сильного поширення різних грибкових захворювань. Ось так помаленьку в моїй імпровізованій палаточці розвивається полуничка, касетна розсада. А всім, звичайно, бажаю задоволення від вашої роботи, міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням. До наступних зустрічей. Триматиму в курсі.